В Запоріжжі відкрили монумент честі і гідності, присвячений загиблим на Майдані. Ініціатором став благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні. Автором – відомий український скульптор Борис Данилюк.
З дві тисячі чотирнадцятого року, від моменту Революції Гідності, від того, коли хлопці загинули, намагаємося закарбувати у вічність світлу їх пам'ять. Тому кожному герою Небесної Сотні, ну, така мета – встановити пам'ять на його малій батьківщині. Герой Небесної Сотні з міста Запоріжжя Сергій Петрович Синенко. Вічна йому слава і всім хлопцям.
Меморіал відкрили на День Незалежності, але в нього вже є своя історія. Його давно замовили, виготовляли на заводі у селищі Димер на Київщині.
Але орки е, зайшли з території Білорусі і окупували, і, звісно, до нас на завод е, прорвалися, сперли все обладнання, вивезли, е, все покорьожили. Нержавійка, яка була на пам'ятнику, сперли теж. Коли вони біжали, він так і залишився лежати. Командування сприяло, нам дало короткочасну відпустку, щоб ми його відновили, встановили.
На стелі з написом «Слава Небесній Сотні» викарбовані імена усіх загиблих під час Революції Гідності. А особливий елемент – сокіл. До речі, пам'ятників Героям Небесної Сотні із пташиними зображеннями в Україні було три: у Гадячі з голубом, у Вінниці із соколом, у Миколаєві два крила підняті вгору. Тепер є свій і в Запоріжжі. За легендою, всі українські воїни, які віддали життя за свою рідну землю, перетворювались саме на соколів.